Після скандалу на А З С у Львові на Закарпатті також перевірили якість пального. Мобільна робоча група швидкого реагування відібрала зразки світлих нафтопродуктів у трьох суб'єктів господарювання, на котрі вказували громадяни і про які йшлося в листі секретаріату Кабінету міністрів України.
Було відібрано взірці пального і проведені відповідно їхні лабораторні дослідження. Зокрема, було відібрано взірці бензину марки А дев'яносто п'ять, дизпалива та дизпалива класу плюс у суб'єктів господарювання на декількох А З С, у суб'єктів господарювання Мото, Маркет, Б Р С М. Ну, деяка, деякі мережі відмовилися надати в добровільному е, порядку свої взірці для пального.
Результати експертизи показали, що всі показники в межах норми. Відібрані зразки відповідають вимогам чинних нормативних документів.
Якість е, пального, яка сьогодні продається на ринку Закарпатської області, відповідає тим вимогам. В принципі, ну, десь ми не дуже і сумнівалися в тому, що якість пального має відповідати, оскільки ми розуміємо, що майже все пальне, яке сьогодні продається на ринку області, сьогодні імпортовано з країн Європейського Союзу, ну, де апріорі ми розуміємо, що якість пального не може бути е, гіршою, ніж нами встановлена нашим законодавством.
З першого липня в Україні повернули двадцятивідсоткову ставку П Д В та акциз на пальне. Через це в деяких мережах А З С ціни поповзли вгору. В той же час до Головного управління Держпродспоживслужби надходили заяви щодо сумнівної якості палива.
Від часу споживачі звертаються до нас із такими скаргами щодо якості. Ми відбираємо взірці, даємо на аналізи. Неякісного пального не було виявлено за цей період. Щодо, якщо десь споживачі бачать якісь порушення, проблеми, то ми завжди раді бачити, хай звертаються, і ми у межах своєї компетенції можемо допомогти.
Про можливі факти порушень в сфері реалізації палива населенню варто звертатись до правоохоронних органів або ж на офіційну електронну пошту Закарпатської обласної військової адміністрації.